Привіт, друзі! На каналі Fact U A. Ви коли-небудь замислювалися, наскільки дивовижним є світ кольорів навколо нас? Ми бачимо їх щодня, від насиченої синяви неба до яскраво-зеленої трави. Але чи знаємо ми насправді, як вони впливають на нас і які таємниці приховують? Колір – це не просто візуальне сприйняття, це складна взаємодія світла, біології та навіть культури. Сьогодні ми поринемо у захопливий світ відтінків і розкриємо п'ять неймовірних фактів про кольори, які, ми впевнені, здивують вас. Приготуйтеся до подорожі у світ, де колір говорить більше, ніж ви могли собі уявити. Чи помічали ви, що певні кольори можуть покращити ваш настрій або, навпаки, викликати тривогу? Це не випадковість. Кожен колір має унікальний психологічний вплив. Наприклад, синій часто асоціюється зі спокоєм, довірою та стабільністю, тому його так часто використовують у корпоративних логотипах. Червоний, навпаки, є кольором енергії, пристрасті та навіть агресії. Він може прискорити серцебиття та викликати почуття терміновості. Зелений пов'язаний з природою, зростанням і гармонією, що робить його заспокійливим і розслаблюючим. Ці асоціації настільки глибоко вкорінені в нашій підсвідомості, що дизайнери, маркетологи та навіть архітектори активно використовують психологію кольору для досягнення бажаних ефектів у своїх творіннях.
Те, що для однієї культури є символом радості, для іншої може означати смуток. Сприйняття кольорів далеко не універсальне і глибоко вкорінено в культурних традиціях. Наприклад, у багатьох західних культурах білий колір асоціюється з чистотою і весіллями, тоді як у деяких східних країнах, наприклад, в Індії чи Китаї, білий є кольором жалоби. Червоний у Китаї символізує удачу, процвітання та щастя, тому його часто використовують на святкуваннях, тоді як у деяких африканських культурах він може асоціюватися з жертвою або війною. Ці відмінності показують, наскільки важливо розуміти контекст, коли ми говоримо про колір, і як багато ми можемо дізнатися про різні суспільства, вивчаючи їхні колірні коди.
Ми, люди, пишаємося нашим трихроматичним зором, що дозволяє нам бачити мільйони відтінків. Але багато тварин бачать світ зовсім інакше. Наприклад, більшість собак є дихроматами, тобто вони бачать лише два основні кольори – синій і жовтий. А червоний і зелений для них виглядають як відтінки сірого або жовто-коричневого. Бджоли, навпаки, здатні бачити ультрафіолетове світло, яке для нас невидиме. Це дозволяє їм знаходити нектар у квітах, що мають ультрафіолетові мітки, невидимі для людського ока. Світ для бджоли виглядає як яскрава палітра з візерунками, які ми просто не можемо собі уявити. Це нагадує нам, що наша власна реальність – лише один із багатьох способів сприйняття світу.
Чи знаєте ви, що пурпуровий – це єдиний колір, який не має власної довжини хвилі в спектрі видимого світла? Коли ми бачимо червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій або фіолетовий, це тому, що наші очі сприймають світло певних довжин хвиль. Але пурпуровий – це зовсім інша історія. Це не спектральний колір, а комбінація світла, яке знаходиться на протилежних кінцях спектра – червоного та синього або фіолетового. Наш мозок інтерпретує цю суміш як абсолютно новий колір. Це робить пурпуровий унікальним свого роду фантазією нашого мозку, що дозволяє нам бачити те, чого насправді немає у спектрі.
Ви можете бути здивовані, але колір їжі має величезне значення для нашого сприйняття її смаку. Наш мозок асоціює певні кольори з певними смаками. Наприклад, ми очікуємо, що червоні продукти, як от полуниця чи помідори, будуть солодкими або кислими, тоді як зелені – свіжими або гіркуватими. Якщо ви подасте полуничний йогурт синього кольору, багато людей скажуть, що він смакує інакше, навіть якщо його хімічний склад залишився незмінним. Експерименти показують, що зміна кольору напою може повністю змінити наше уявлення про його солодкість чи фруктовість. Це ще раз доводить, наскільки складним і багатогранним є наше сенсорне сприйняття і як легко його можна обдурити за допомогою візуальних підказок.
Отже, як бачите, світ кольорів – це набагато більше, ніж просто те, що ми бачимо очима. Це складна взаємодія фізики, біології, психології та культури, яка формує наше сприйняття світу навколо нас. Від глибокого впливу на наші емоції до кардинальних відмінностей у сприйнятті тварин і до того, як колір може змінити смак їжі, кожен факт підкреслює дивовижну складність цього явища. Сподіваємося, ці п'ять фактів змусили вас подивитися на кольори свіжим поглядом і усвідомити їхню справжню силу. Дякуємо, що були з Fact U A. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і залишити коментар, який факт здивував вас найбільше. До нових зустрічей у світі дивовижних фактів!